31 грудня, за кілька годин до Нового року. Двері різко, дзвінко грюкнули. На порозі стояла Марія. Настя відчула, як щось стиснулося всередині. Марія зайшла до кухні, навіть не привітавшись, і окинула поглядом стіл. Її усмішка була такою, що Настя вже знала – свято не буде спокійним. Вона стояла на кухні, ледве стримуючи тремтіння рук. Вона вже другу годину готувала страви, яких взагалі не мало бути, і почувалася заручницею у власному домі. На секунду вона перевела погляд на чоловіка. Богдан мовчав, втупившись у підлогу, ніби там були написані відповіді на всі питання. Його підтримка була потрібна їй зараз як повітря, але він не поспішав рятувати її від цієї образливої ситуації. Марія з викликом дивилася на Анастасію, байдуже жуючи бутерброд, крихти з якого падали прямо на святкову скатертину. «Чого мовчиш?» Марія ледь помітно усміхнулася кутиком губ. Образилась чи що? Кімната на мить завмерла в задушливій тиші. Навіть запах мандаринів та новорічної хвої раптом став нестерпним, важким і душним. Анастасія відчула, як щоки спалахнули від сорому й гніву, але ковтнула образу й мовчки повернулась до плити. Після того, як Марія так зверхньо дорікнула Анастасії, атмосфера в кімнаті стала гнітючою. Настя продовжувала щось механічно перемішувати у салатниці. Її погляд ковзав по лампочках гірлянди, що сяяли на ялинці. Вони ніби дратували її своєю веселістю, нагадуючи про те, як усе могло би бути. Ще кілька тижнів тому Настя мріяла провести цей вечір далеко звідси. Вона не хотіла готувати, не хотіла метушні й розмов про те, хто як живе і хто що має. Раніше вони з Богданом завжди їздили за місто, де панувала зовсім інша атмосфера – безтурботність, тепло, затишок. Але цього року все було інакше. «Настю, ти ж знаєш, зараз не найкращий час», – говорив Богдан, коли вони складали бюджет на грудень. Його голос звучав спокійно, але в ньому була прихована напруга. «Давай краще сплатимо кредит. Один раз побудемо вдома, нічого страшного ж не станеться». Вона погодилася, хоча й відчувала, що це була не найкраща ідея. Попросила лише одного. «Але без гостей, Богдане, гаразд, тільки ти і я. Мені справді потрібен цей вечір наодинці з тобою».
Так, звісно, запевнив він, лише ми двоє, ніхто не завадить. Настя ще пам'ятала минулий Новий рік, тоді Марія випадково зіпсувала її нову сукню, проливши на неї червоне вино. Марія тоді теж лише посміхнулася, кинувши байдуже «ну вибач». Настя промовчала, але цього разу вона дала собі слово, що більше такого не стерпить. І вона повірила, уявляла собі цей спокійний вечір. Простий стіл, вино, тиха музика на фоні, щирі розмови і теплий погляд Богдана, який не відводить очей, коли говорить, що все буде добре. Її мрії зруйнував раптовий дзвінок у двері. Цей звук був різким і нав'язливим, наче голосний сигнал тривоги, що попереджає про катастрофу. Настя здригнулася, а Богдан спантеличено поглянув на двері. «Ми ж нікого не чекали, правда?» – тривожно запитала вона. «Ні», – відповів він і нерішуче піднявся з дивана. Коли двері відчинилися, Настя побачила на порозі обличчя свекрухи, що сяяло радістю, немов вона прийшла на свято, яке сама для себе й влаштувала. Поряд стояв серйозний Іван Васильович, а позаду Марія з тією самою іронічною усмішкою, що дратувала Настю найбільше. Після того, як непрохані гості з'явилися на порозі, у квартирі запанував дивний напружений хаос. «Ого, гості!» – Настя ледве вимовила, голос її прозвучав неприродно високо, з нотками прихованого відчаю. Вона подивилася на Богдана, очікуючи пояснень, але чоловік був розгублений не менше за неї. «Ми вирішили зробити сюрприз», – весело вигукнула Віра Іванівна, ніби не помічаючи приголомшеного виразу на обличчі невістки. Вона вже прямувала до кухні, розмахуючи пакетами з їжею. «Це ж свято, чому ви такі здивовані?» Настя стримала відповідь. Замість цього її очі знайшли Марію, яка ліниво роздивлялася кімнату, ніби оцінюючи дешевий готельний номер. «Ого, як усе скромно!» – холодно зауважила Марія, роздивляючись стіл з декількома тарілками та салатницею. Ніби то була якась убога декорація. «Добре, що ми хоч щось їстівне привезли». Анастасія відчула, як щоки наливаються вогнем образи. Вона на секунду закрила очі, сподіваючись, що це лише неприємний сон і що зараз прокинеться. Але ні, це було реальністю. Богдан помітив її стан і тихо відвів її на кухню. «Настю, ну не злись», – нерішуче почав він, дивлячись кудись повз неї, немов уникаючи прямого контакту. «Вони ж не зі зла, просто хотіли порадувати нас».
Настя різко підняла голову, її очі блищали від стримуваних сліз. Порадувати? Серйозно, Богдане, ми ж домовлялися. Це наше свято, тільки для нас. Я спеціально просила. Він нервово потер потилицю, в його погляді проступала вина, але також легке роздратування. Ну а що мені було робити? Виставити батьків на поріг? Справа не в тому, що це твої батьки. Настя глибоко вдихнула, намагаючись стримати емоції. Справа в тому, що вони нас зовсім не поважають. Вони прийшли без попередження і поводяться так, ніби тут усе належить їм. Раптом двері кухні голосно скрипнули, і з'явилася Віра Іванівна з великою мискою олів'є в руках. Я тут принесла, Настуню, треба ж якось рятувати ваш стіл. Настя не витримала й мовчки вийшла з кухні, ледь стримуючи сльози образи, а позаду почула ще голос Марії, яка зневажливо реготнула і додала: «Ну от, завжди драми на рівному місці». Настя зупинилась у передпокої, притулившись до холодної стіни, намагаючись заспокоїтись. Вона глибоко вдихнула повітря, намагаючись вгамувати тремтіння у грудях. З вітальні вже чулися голосні розмови та дзвін посуду, що його гості швидко розкладали на святковий стіл, ніби забираючи собі весь її простір. Вона витерла очі і раптом відчула на собі погляд. Підвела голову, поруч стояв Іван Васильович, батько Богдана. Він мовчки дивився на неї. Уважно, ніби вперше за весь час помітив, що тут щось не так. Його обличчя було незвично серйозним, очі видавали легке замішання. «Насте!» – тихо почав він, але замовк, ніби забув, що хотів сказати. Настя чекала продовження, її погляд застиг у напруженому очікуванні. «Ти ж розумієш, що ми хотіли як краще?» Він невпевнено замовк, ніби намагаючись підібрати правильні слова. «Я знаю», – відповіла вона майже пошепки, і її голос здригнувся. «Але чому саме сьогодні? Чому ви не могли просто запитати? Невже це так складно?» Іван Васильович винувато опустив очі, щось коротко пробурмотив під носом і, кивнувши, повільно повернувся до вітальні, ніби відчувши, що не зміг знайти правильних слів. Настя лишилася сама, серед напівтемряви коридору, під важкими звуками гучних, безтурботних голосів у кімнаті поруч. Після того, як непрохані гості повністю заполонили дім і перетворили тихий новорічний вечір у напружене протистояння, Анастасія відчула, що ось-ось втратить контроль над собою.
Вона стояла посеред кухні, намагаючись зорієнтуватися, коли у дверях з'явилася Віра Іванівна з рішучим виразом на обличчі. Настю, давай я допоможу. Дивись, у тебе тут усе неправильно нарізано, треба переробити. Не чекаючи відповіді, Віра Іванівна почала переставляти тарілки й перестрибувати з одного кута кухні в інший, залишаючи за собою хаос. Мам, може, не треба? Спробував втрутитися Богдан, який тихенько підійшов до дверей. Богданчику, ну хто ж так нарізає? Усе ж розвалиться, обурено вигукнула вона і швидко повернулася до роботи, ігноруючи його. У цей момент у кухню заглянула Марія, ліниво гойдаючи келих вина у руках. А що у нас там із закусками? Я вже втомилася чекати. Її голос звучав зверхньо. Анастасія ледве стрималася. Може, хоча б ти чимось допоможеш? Марія театрально зітхнула, піднявши вгору ідеально нафарбовані нігті. Вибач, але завтра у мене побачення. Манікюр псувати не входить у мої плани. От і правильно, доню, підхопила Віра Іванівна, кинувши на Анастасію погляд, повний прихованої критики. Нехай Настя сама впорається, вона ж тут господиня. Настя відчула, як щось усередині неї різко обірвалося. Вона мовчки зняла фартух, кинула його на стілець і рвучко вийшла з кухні, навіть не озирнувшись. Ну от, образилася. Пролунав слідом голос Марії, у якому звучав відвертий сарказм. Настя зачинилася у ванній, притиснулася до дверей, важко дихаючи, немов щойно втекла з пожежі. Вона з усіх сил намагалася стримати сльози, але це було неможливо. Гарячі краплі покотилися вниз по щоках, змішуючись із роздратуванням, втомою й образою, що вирували всередині неї. Раптом вона почула тихий стук у двері. Настю. Голос Богдана звучав невпевнено, винувато, ніби він сам до кінця не знав, що сказати. Може, ти вийдеш? Настя мовчала. Вона витерла сльози тильною стороною долоні, намагаючись заглушити наростаючий гнів. Настю, пробач, я знаю, що ми домовлялися, але зараз вже нічого не змінити. Давай просто спробуємо. Що? Різко перебила його Настя, відкривши двері. Її очі палали від обурення. Спробуємо зробити вигляд, що все нормально, що мені приємно це чути. Приємно бути служницею у власному домі. Ти серйозно, Богдане? Він відступив на крок назад, приголомшений її словами. Я не хотів. Ти знаєш, як це складно, це ж родина. Я не міг просто. Настя заплющила очі й похитала головою.
Міг, Богдане, міг хоча б спробувати, міг сказати їм правду, але тобі простіше промовчати, ніж захистити мене. Богдан на секунду завмер, його погляд став розгубленим і важким. Він ніби хотів щось сказати, але слова застрягли у горлі, не знаходячи виходу. У цей момент із кухні пролунав дзвін розбитого скла і голосний вигук Віри Іванівни. «Ой, Богданчику, тут келихи посипалися. Ну що ж ти стоїш там, швидше йди сюди». Настя закусила губу, щоб не крикнути у відповідь щось різке й болюче, і без зайвих слів зачинила двері ванної прямо перед його носом. Вона повернулася до дзеркала і побачила своє обличчя – стомлене, заплакане, незнайоме. Їй стало ясно, що цей вечір вже не врятувати, але вона ще не уявляла, наскільки глибоко може впасти ситуація. Вона відкрила шафу, шукаючи нову сукню, яку приготувала для святкування, але полиці були порожніми. Її нова сукня залишилася в хімчистці. Вона забула її забрати. Гірко зітхнувши, Настя натягнула старе плаття, що вже давно не радувало око, і нерішуче рушила до вітальні. Там на неї чекала нова трагедія. Відчинивши дверцята духовки, Настя застигла у безсиллі. Її святкова страва перетворилася на вугілля. Димок підіймався вгору, ніби насміхаючись із її останньої надії врятувати цей вечір. «Настю, це я хотіла допомогти, трохи додала температуру, думала підрум'янити». Почула вона нерішучий голос матері, Олени Іванівни, яка приїхала, бо Настя не хотіла почуватися самотньою серед чужих. «Мам, ну навіщо?» – видихнула Настя, відчуваючи, що їй дедалі важче триматися. «Вибач, я просто хотіла як краще». Олена Іванівна опустила очі й винувато притихла. Настя відчула, як усередині неї щось остаточно зламалося. Вона мовчки поставила чорну димлячу форму на стіл, навколо якого сиділи ошелешені гості, і подивилася просто в очі Марії, яка знову насмішкувато посміхалася, ніби тільки й чекала цієї миті. «Просто чудово», – промовила Марія, і в її голосі бриніло відверте задоволення від невдачі Насті. «Це і є твоє святкове меню». Від образи в Насті стисло горло. Вона повільно повернула голову до Богдана, який сидів за столом і мовчки дивився на цю сцену, ніби вона його зовсім не стосувалася.
"Богдане, ти нічого не хочеш сказати?" Ледь чутно прошепотіла вона, і в її голосі прозвучала суміш благання й розчарування. Він на мить завмер, уникаючи її погляду, ніби вагаючись, чи варто втручатися. "Настю, ну це ж не кінець світу", невпевнено промовив Богдан, намагаючись пожартувати. Але його слова прозвучали недоречно і лише посилили біль. Настя гірко всміхнулася. Вона вже не мала сил сперечатися чи пояснювати, наскільки глибоко ці слова її зачепили. Замість цього вона зробила глибокий вдих, підійшла до вікна і бездумно втупилася у темне небо, де вже розсипалися перші новорічні салюти. Свято, яке мало стати особливим, розвалилося на очах. Настя зрозуміла, що цей новий рік став точкою, після якої багато що в її житті більше не зможе бути таким, як раніше. Після того, як згоріла святкова страва і Марія кинула чергову насмішку, Анастасія більше не могла стримувати емоцій. "Може, хоча б тарілки за собою помиєш, принцесо?" різко сказала вона, дивлячись прямо в очі Марії. В кімнаті запанувала дзвінка, напружена тиша. Марія здивовано закліпала. Її губи стислися від обурення. Гості застигли в німому очікуванні, не наважуючись навіть ворухнутися. Раптом Богдан підвівся зі свого місця, його рухи були рішучими, а голос прозвучав упевнено, як ніколи. "Досить, мам, тату, Марія. Ви прийшли без запрошення. Вирішили тут всім командувати, ніби це ваша територія. Я не можу більше мовчати і робити вигляд, що все гаразд. Якщо не можете поважати нас з Настею, краще підіть зараз." Усі завмерли. Настя дивилася на чоловіка широко відкритими очима, не вірячи, що це саме він, її мовчазний нерішучий Богдан, який щойно поставив на місце всю свою родину. Богдан підійшов до неї й узяв її за руку, тихо промовивши так, щоб почули лише вони двоє. "Настю, пробач, я мав це зробити набагато раніше." Анастасія відчула, як її охоплює тепло і вдячність. Вона стисла його руку сильніше, розуміючи, що, попри весь хаос цього вечора, щось важливе між ними зараз змінилося. Коли гості пішли, у квартирі стало тихо й порожньо. На столі стояли брудні тарілки, на підлозі валялися конфеті, а серед хаосу мовчки стояли Настя й Богдан. Він першим порушив тишу. "Настю, я справді не хотів, щоб так вийшло.
Вона мовчки підійшла до нього ближче і поклала голову йому на плече. "Я знаю", – тихо сказала вона, відчуваючи, як поступово стихає біль усередині. "Дякую, що підтримав мене. Це було важливо". Вони разом прибрали на кухні, не поспішаючи, у тиші, яка вже не була напруженою. Годинник показував 23 годину 30 хвилин, коли Богдан запропонував: "Може, підемо прогуляємось, хоч зустрінемо цей новий рік так, як планували". Настя всміхнулася, кивнувши. Вони взяли термос із гарячим чаєм, тихо вийшли з дому і рушили до парку. Небо було темним і чистим, ніби встигло заспокоїтися після всього, що сталося сьогодні. Зупинившись під засніженими деревами, вони дивилися на вогні салюту, що яскраво спалахували вдалині. Настя стискала руку чоловіка, відчуваючи, що поруч із ним зараз єдине місце, де вона справді хотіла бути. Вона не знала, чи зможе колись забути цей вечір, і чи зможуть вони знову стати такими, як раніше. Але в цю мить було достатньо просто бути поруч. Як ви вважаєте, чи дійсно цей вечір зміцнив стосунки Насті та Богдана, чи навпаки відкрив нові проблеми, які тепер доведеться вирішувати? Напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.